Дотепний гумор, неймовірна гра акторів та жива класика. У театрі імені Старицького готуються до прем'єри водевілю за мотивами відомого твору Марка Кропивницького «Пошитися в дурні». Його присвятили Міжнародному дню театру.
Марко Лукич Кропивницький – один з корифеїв українського театру, і наразі в нашому репертуарі немає жодної його п'єси, і ми вирішили виправити цей, так би мовити, недолік. Репетиції тривали близько 2 місяців, тривалість вистави невелика, вона година 20, ми її зжали так, щоб це було концентровано, цікаво, багато вокальних номерів, багато музичних, пластичних номерів, багато хореографії. Тобто, мені здається, хотілося б зробити таку концентровану штуку, щоб глядачу було цікаво.
Класика вічна, переконані як режисер, так і актори. Попри те, що в уже відомий твір українського драматурга намагалися вдихнути трішки сучасності, проблеми, котрі автор підіймав сотню років тому, актуальні й досі.
Драматург піднімає тему, одну з проблем – це конфлікт між поколіннями. Ось. Конфлікт між поколіннями, але ж не просто конфлікт, а на чому він базується? Базується, знову ж таки, на соціальній нерівності.
Загалом на глядачів чекатимуть не лише гострі проблеми минулого та сучасності, але й чимало гумору, багато пісень та музики, які звучатимуть у живому виконанні артистів драми та оркестру театру.
Кожен глядач знаходить завжди, відштовхуючись від свого якогось досвіду. Тому я думаю, що кожна людина вже буде відштовхуватись від того, що вона там прожила і що вона там вже нажила.
Побачити гру акторів на власні очі хмельничани та гості міста зможуть уже цього тижня, а саме 27 та 28 березня о 18:00. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.